Всім привіт, друзі! Ось сьогодні я буду нашу відеокамеру переробляти на акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Беремо нашу відеокамеру. Спочатку порозимо листок білої бумаги, щоб на ньому розбирати нашу відеокамеру. Так, дивимося, тут у нас є болти, які нам буде потрібно від-, відкрутити. Беремо нашу отвертку і починаємо викручувати на наші болти. Так, вирішив я взяти коробку спичок для того, щоб не загубити наші самі болти, а збирати у коробку. Болти, слава Богу, всі одинакові, одинакові. Пробуємо піддіти нашу кришку обережно. Тут у нас є ще один болт. Не один болт, а ще два болта. Потрібно їх відкрутити. Так, підділося. Угу, тут є ще у нас, тут де комп'ютер, і тут ще є один болт. Під, підключається до міні-ю ес бі. Потрібно відкрутити. Відкручуємо. І ось і все. Наша відеокамера повністю розбирається. Ось так вона виглядає. Ось у нас мікрофон. Ось мікрофон наш. Це у нас динамік. Це у нас плюс. Ось так виглядає наша батарейка із внутрішньої сторони.
Так, це у нас буде мінус. Ось він йде на пружинистому контакті до нашої плати. І це у нас плюс буде. Ось така у нас криска передня. Так, зараз будемо брати ось наші провода із комп'ютера, із, із пищалки. Відрізаємо. Далі мультиметром на прозвонки перевіряємо, де у нас плюс, де мінус, щоб бути впевненим в цьому. Так і є, це такий у нас плюс контакт. Так, і тепер мінусовий контакт. Так і є. Це також мінус. Все. Плюс і мінус ми знайшли. сто відсотків. Далі людимо наші, наші, наші провода, плюс і мінус. Та підпаємо їх до нашої відеокамери. Я вирішив таки не паяти на платі, а сразу припаяти до клеми батарейок. Ось так припаяли плюс. Ось вам показую, щоб вам було краще видно. Ось плюс наш. Далі будемо паяти мінус. Мінус паяємо до нашої плати. Припаємо наш сам мінус. Все, мінус припаяли. Ось так це все виглядає. Плюс та мінус припаяні. Далі наші провода проводимо через наш батарейний відсік. Ось так.
Далі зачищаємо на наші провода, плюс та мінус. Та зараз будемо припаювати на сам акумулятор, щоб перевірити, чи все у нас буде працювати, чи ні. Ось беремо акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят та плату заряду до нього. І підпаємо мінус до мінуса, а плюс до плюса. Також хочу показати, показати скільки напруги. Напруги у нас чотири і один вольта. Ось так. Все вірно. Далі підпаємо на всі провода до нашого, до нашої плати заряду від відеокамери. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Ось і все, можна перевірити, чи буде у нас працювати відеокамера. Для цього, для цього її починаємо вмикати. І що ми бачимо, вона у нас вімкнулася і працює. Показує повний заряд нашого акумулятора. Також вмикається у нас сама всписка. При-, приближає, віддаляє, все як потрібно працює. Все нормально, все чудово. Вимикаємо її. Супер. Далі можна її зібрати. Починаємо збирати нашу саму відеокамеру. Беремо наші болти і закручуємо їх.
Також тут болт закручуємо під нашим гніздом до комп'ютера, під міні-ю ес бі. Далі знизу два болта. Закручуємо їх. Ще два болта у нас остається. То під акумуляторний відсік. Закручуємо. Залишився один болтик, також під акумуляторний відсік, але зверху. Ось і все. Нашу відеокамеру ми повністю зібрали. Тепер ми перевірити, як вона працює. Вмикаємо її. Так, відеокамера у нас працює. Вмикається у нас сама вспишка. Ось так. Але світла від нашої вспишки недостатньо. Світив фонариком набагато краще, видніше, як бачимо. Також карту пам'яті я не ставив ще. Також я ще в режимах тут не розібрався, тому що я тільки її нормально ось включив. То я був її включав на перевірку, там три батарейки поставив, то вона попрацювала пів минути від сили і все. І сіла.
А це буде працювати набагато довше. Тому що тут літієвий акумулятор, це не жарти. Ну, звісно, я хочу зразу сказати, що я вмикав сюди батарейки не з магазину, потрібно було, було купити нові батарейки, я їх е, сюди поставив від пульта від телевізора, які працювали вже один рік попрацювали, так що якось ось так. Але я все рівно не вірю, що батарейки будуть дуже довго тут працювати. Тому я е, зразу, оце як її замовив, вже був підшукував акумулятора. Таку, таку відеокамеру краще перевіряти, коли буде день, тому що вночі вони не, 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 не добре. Ця відеокамера сильно знімає, як бачимо. Їй потрібне гарне освітлення цій відеокамері, щоб вона знімала добре. Так, ось я закриваю на саму кришку відсіка батарейок і вмикаю. І в нас все працює. Це чудово. Навіть не довелось, не, не довелось нічого сверлити.